Президент жорстко відреагував на корупційний скандал, що розгорнувся навколо Укроборонпрому. Глава держави заявив, ані посади, ані прізвища не врятують корупціонерів від відповідальності, оскільки армія – це найбільша цінність України і те, чому він особисто віддав найбільше сил. Петро Порошенко підписав рішення про відсторонення фігурантів корупційного скандалу від посад і особисто звернувся до правоохоронців з вимогою якнайшвидше підтвердити або спростувати факт, який оприлюднили журналісти.
Армія – це є найбільша цінність України. Армія створювалася зусиллями мільйонів українців, які віддавали останнє. Армія – це є гордість України. І я твердо переконаний, що я, як президент України, як Верховний головнокомандувач, армію буду захищати. Якщо факти підтвердяться, то, безумовно, ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Щойно з'явилася інформація, мною було підписано розпорядження про відсторонення і звернення до правоохоронних органів. Наскільки мені відомо, розслідування по зазначеної інформації йшло і близько до завершення і в Генеральній прокуратурі, і в НАБУ, і в САПі. І зараз, за підсумками програми, порушена ще одна кримінальна справа. І я наголошую, по завершенню розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності, якщо факти підтвердяться.